Менше тижня залишилося до старту української баскетбольної суперліги серед чоловічих команд. Традиційно БК «Запоріжжя» перед стартом знайомить прихильників баскетболу з новачками команди на передсезонній зустрічі. Цього разу це відбулося, самі розумієте чому, тільки перед телекамерами. Проведення селекції перед сезоном для запорізького клубу було важким. Місто під постійними обстрілами, тому багато з тих, з ким велися перемовини, відмовилися саме за цих причин. Проте багаторічний капітан Олександр Сизов повернувся до колективу і усіма силами включився у свою давню роль – бути правою рукою тренера. У складі багато молоді, тож участь досвідченого гравця як ніколи в потребі.
Намагаюсь їм якось допомагати, комусь щось підказувати, то і навіть зараз вже на тренуваннях там почав щось їм пояснювати, як потрібно грати, що потрібно робити, і тому рухаємося в цьому направленні.
Ще один добрий знайомий запорізьким прихильникам баскетболу знову у складі. Для Дмитра Липовцева це третій камбек до Запоріжжя. Кілька років тому досвідчений баскетболіст вирішив завершити кар'єру і зосередитися на організаційній роботі у Федерації баскетболу України. Але все ж таки повернувся на майданчик у якості гравця.
Сумно, що не буде домашніх ігор, хотілося б вболівальників місцевих порадувати, так скажемо. Але будемо радувати по ТБ, тому все в нас попереду, склад дуже рівний, мені це подобається, що нема ніяких зірок, тому що ми всі однакові та однаково будемо відпрацьовувати та гризти паркет.
Єдиний, кого можна у повному сенсі назвати повноцінним дебютантом БК «Запоріжжя» – Андрій Хохоник. Він вихованець миколаївського баскетболу, але у минулому році став чемпіоном України у складі київського «Будівельника». В ігровій схемі запорізького клубу Валерій Плеханов довірив йому одну з найбільш відповідальних позицій. Спортсмен чудово розуміє складність завдання, але його це не злякало.
Ми з тренером не один раз розмовляли по телефону перед тим, як я сюди приїхав. Він мені відразу розставив акценти, що він хоче від мене бачити. Ми зійшлися на тому, що в мене є все для того, щоб виконувати його завдання, вказівки. Тому ми приїхали, розпочали працювати. Мені здається, з кожним днем ми рухаємося вгору, і я думаю, що все буде добре.
Чемпіонат Української суперліги стартує 3 жовтня. БК «Запоріжжя» перший бабл проведе у Києві. У матчі відкриття команда Валерія Плеханова зіграє з Кривбасом. Наступний суперник – Дніпро. Загалом під час регулярного чемпіонату усі колективи зіграють по 30 ігор. Окрім цього, в календарі також Кубок України.